До вашої уваги головні новини району. Це Підкамінь news. У студії Сергій Нікішин.
Щиросердечні вітання жителям Підкамінської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online, а також сканувати свої приймачі, адже ми мовимо не лише у місті Броди, а й в районі і сусідніх територіальних громадах. Броди online не лише в кабельній мережі міста Броди, а й в цифровому форматі. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Освячення храму у Підкамені, особливість служби Божої, концерт у Підкамінському народному домі, мультфільм про Підкамінь, про ці та інші новини далі у випуску. У Підкамені відбулася особлива служба Божа, на якій зібралося чимало людей. Муніципальний хор «Боян» також не стояв осторонь і організував на території святині чудовий благодійний концерт. Деталі у сюжеті.
Запрошені були всі священники Підкамінського деканату Української греко-католицької церкви. Також прибув настоятель Унівської лаври, де відбулися сповідь та повний відступ, а сама Божа служба була запланована на тринадцяту годину.
Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
Після служби Божої мирянам довелося побачити чудовий та чуттєвий концерт муніципального хору «Боян» під керівництвом диригента Ярослава Оленіва. Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України вразив всіх прихожан, які прийшли на освячення храму.
Бою я бачив раненого друга, він впав на землю ще живий, з грудей червона кров текла рікою, останнє слово говорив.
Грудей червона кров текла рікою, останнє слово говорив.
Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до любої дівчини, що гостра куля грудь мою пробила, бою за волю України. Що гостра куля грудь мою пробила, бою за волю України.
Семенюк Іван, що працює дяком в цьому монастирі, залюбки поділився своїми емоціями від минулого концерту та служби. Все ж таки, коли Бог живе у серці людини, то і життя стає кращим, а всі проблеми вирішуються.
І погода сприяє, і сьогодні людно і приємно тут, коли відроджується монастир і традиції. І дуже на серце, серце радується і душа радується просто-напросто.
Також одна із учасниць муніципального хору «Боян» надала нам свої коментарі щодо свого виступу та нагадала, завдяки чому і кому ми досі маємо змогу дотримуватись традицій.
Війна триває кожен день, і на вихідних, і в піст, і вночі, і вдень. І ми не можемо собі дозволити просто перестати це робити, тому що ми не, не співаємо, ми молимося. І просимо Бога, щоб Він в першу чергу захистив тих, хто захищає всю нашу державу. І це, я думаю, дуже важливо. І важливо також для тих дітей, які в церкві після служби залишаються і слухають ці пісні. Мене ці пісні навчила моя бабуся, але я не знаю, чи цих дітей їхня бабуся зараз навчить цих пісень. І я рада, що ми можемо долучитися і до культурної такої місії, і ще й захисникам нашим допомогти.
Наприкінці відкриття нам пощастило поспілкуватися з місцевою поетесою та послухати її вірші. Навіть у такий скрутний час, як зараз, уся творчість дуже важлива, і культурний розвиток не повинен припинятися ніколи.
Багато нам дарував Всевишній, але і дав він нам ту землю рідну, де ми народились і живемо. Містечко наше між невеликими горами медоборів, вздовж берегів вузенької ріки Ікви, широка джерельна криниця при дорозі недалеко біля хати і камінь-метеор, Замріяний, як сторож поглядає з висоти, і домініканський монастир, освячений віками, де молимось ми часто тут, а Мати Божа чує ту молитву і нам в біді та в горі помагає, і від нещастя відвертає її сам Син Ісус Христос. Він, він завжди з нами, у наших серцях перебуває, не дає і сил упасти, і допомагає. Під їхню милість і нині прибігаємо, і від усього серця просимо ми, щоб наш Підкамінь завжди процвітав, і щоб щасливими, здоровими і мирного нам усім неба були всі ми.
В загальному під час концерту спільними зусиллями було зібрано тринадцять тисяч сто дев'ять гривень. Мар'яна Баня, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Народному домі селища Підкамінь відбувся особливий випускний. Послухати місцеві таланти мала нагоду також наша знімальна група. Увага на екран.
В нашому серці жили, ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто ті ночі й дні в смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці.
У селищі Підкамінь провели випускний вечір для дітей. Учні зібралися в Народному домі, щоб відзначити своє завершення навчання та поділитися своїми досягненнями. У цей день зал був наповнений великою кількістю глядачів. Випускний вечір завжди є особливою подією, але цього року він був призначений для легендарного статусу. Випускники були справжніми зірками у своєму жанрі – танцю та музики. Учні школи мистецтв показали свої таланти, виконуючи різноманітні пісні, а батьки пишалися своїми дітками, які здобули великий успіх у музичному мистецтві.
За їхню працю, за їхню любов, за їхню іноді жертовність, за те, що виплекали ось таких гарних, чудових випускників.
Хочу сьогодні подякувати усім, хто в той чи інший період працював з нашими дітьми.
Помічниця вихователя Підкамінського дитячого садочку поділилася з нашою знімальною групою своїми враженнями з проведеного вечора.
Щиро хочу подякувати дирекції школи, викладачам за це сьогоднішнє свято, яке вони сьогодні нам подарували. Відкрили цей талант наших дітей, адже музика це є душа, а душа дає світло. Випускникам я хочу побажати йти вперед і ніколи не озиратися назад до своєї мрії. А викладачам бажаю терпіння, здоров'я під мирним небом. Адже ми віримо всі в перемогу нашу.
Всі випускники та гості вважали цей вечір незабутньою історичною подією, яка відзначила талант та працелюбність молодих артистів школи мистецтв. По завершенні заходу випускникам вручили дипломи та побажали щасливого майбутнього.
Хотів би привітати випускників даного закладу, викладачів, батьків. Адже сьогодні дійсно є свято для вас, ви зробили першу свою стежинку, таку, здобувши свій, можливо, перший диплом про здобуття освіти, позашкільної освіти мистецької. Хотів би побажати, щоб ця освіта ви в подальшому могли розвиватися, адже приємно, що багато випускників нашої школи в подальшому розвиваються. Вони продовжують навчання в музичних закладах, мистецьких і продовжують, можливо, є приклади, що багато з них і повертаються, і в подальшому навчають інші покоління.
Мар'яна Баняс, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Мальовниче селище Підкамінь зобразили через мультфільм. Пропонуємо і вам переглянути цю чудову роботу аплікаторів. Увага на екран.
Є місця у нас, які як побачиш, то мурашки по шкірі бігають. О, відчуваєте? Це камінь і монастир походження дерева Хреста Господнього. Вони наче дивляться одне на одного. А ти стоїш така маленька-маленька. Звідки ж тут така каменюка взялась? Кажуть, що її приніс льодовик. То таке море льоду, що колись сунулось по Україні.
Щоб захиститись від ворогів, галичани збудували на цій скелі оборонну церкву Спаса. Оборонна, то коли в мирний час люди моляться і працюють, а в лихий моляться і обороняються. З тих давніх часів залишились кам'яні хрести і печери в скелі. В одній була церковця, а в іншій жили монахи. Та святе місце пустим не буває. Недалеко від каменя виросло містечко, а навпроти нього з'явилося ще одне чудесне місце – монастир походження дерева Хреста Господнього. Дивовиж тут багато. Наприклад, ось цей колодязь. Його копали вісімнадцять років, а глибина сто метрів. Правда, я не перевіряла. Здавна тут щиро молилися Богородиці. І багато століть тому Матір Божа зійшла до віруючих. Як пам'ятка про це, на землі залишився відбиток її ступні. Тепер на цьому місці стоїть храм Святої Параскеви. І почались чудеса. Хворі зцілювались, біди минали, і радість поселялась у серцях. Особливо багато чудес відбувалось біля ікони Підкаменської Богородиці. Слава про святиню розійшлась далеко за межі України. Один чоловік, Гавриїл, приїхав до неї з далекої Хорватії. Був він незрячим, але вірив, що тут знайде Божу благодать. Божа матір винагородила Гавриїла ще за двадцять миль до Підкаменя. Він відкрив очі й побачив сніг, що танув навколо. Чудес біля ікони відбувалось так багато, що для них звели товстезну книгу. Папа Римський передав для ікони золоті шати, як знак її чудотворності. То було велике свято для маленького містечка. Коронацію ікони святкувало двісті тисяч людей. Навколишні пагорби ніколи ще не бачили стільки люду.
Та минулого століття храми Підкаменя опустіли. Монахів вигнали, а храм перетворили у в'язницю. Та настав новий час для цього святого місця. І знову тут сталося чудо. Позолота на скульптурі Божої Матері відновилася і знову засяяла. Тепер храми відбудовують. І знову тут живуть монахи. Святе місце на те й святе, щоб завжди народжуватись знову.
У Народному домі селища Підкамінь відбувся особливий випускний. Послухати місцеві таланти мала нагоду також наша знімальна група. Увага на екран. На цьому ми завершуємо Підкамінь news. Щиро бажаємо вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Сьогодні новини прозвучать з Підкамінської громади. Волонтери Підкам'янщини уже повернулися з чергової поїздки на схід. Велика подяка усім, хто долучається до допомоги Збройним силам України донатами, матеріальною та продуктовою допомогою, підтримкою на різні потреби. Волонтери доставили та передали у бригади захисникам колеса для автомобілів для вісімдесятої бригади та п'ятої штурмової, тепловізор для бригади, в якій служить Ватрас Михайло, генератор для п'ятдесят п'ятої бригади, кошти на його придбання отримали від працівників Підкамінської міської лікарні.
Чотири дрони військовослужбовцям з Підкамінської громади за кошти вертепу села Батьків шістнадцять тисяч чотириста гривень, релігійної громади церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Пеняки п'ятнадцять тисяч гривень, молоді села Орехівчик, яка заколядувала тридцять три тисячі двісті гривень, до якої долучилися і жителі навколишніх сіл. А також передали маскувальні сітки від мешканців Підкаменя, продукти харчування, каремати, вогнегасники, спальники, шкарпетки, термофутболки завдяки мешканцям міста Золочів, свіжий хліб та смаколики завдяки парафіянам Української греко-католицької церкви села Голубиця, окопні свічки, печиво, енергетичні батончики, тушковану капусту від волонтерської кухні працівників Підкамінської спеціальної школи з поглибленою професійною підготовкою, печиво, дрон від працівників Підкамінського психоневрологічного інтернату, окопні свічки та донат дві тисячі гривень від працівників Підкамінського опорного закладу загальної середньої освіти, продукти харчування від мешканців села Підгірці Заболотцівської громади завдяки Оксані Жирусі та невтомним працівникам волонтерської кухні села Дуб'є Заболотцівської громади, а також шкарпетки, грілки для рук та ніг. І щиро дякуємо Бек Мар'яні за донат сто євро та усім, хто донатив на збори на карту волонтерів і таким чином долучився до поїздки. Виготовив дрони вихідець з Підкамінської громади п'ятнадцятирічний Марко. Найближчим часом він планує організувати комплектування даних дронів у Підкамінській громаді. Все доставлено до місця призначення, за що велика подяка від військових. А ми, в свою чергу, уклінно дякуємо їм за захист нашого щоденного життя. Бажаючі можуть долучатися, звертайтеся, адже також є актуальною потреба запит від військових у використаних підшипниках та використаних ланцюгах для бензопил. Якщо у вас є такі речі, приносьте їх, будь ласка, в магазин «Добробут» у Підкамені. У Підкамені у березні відбувся другий етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч» під гаслом «Разом переможемо». Вони проходили за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Майже сто п'ятдесят учнів змагалися у трьох видах спорту – баскетбол, волейбол, футзал. Учасники показали належний рівень спортивної майстерності, вміння витривалості та наполегливості до перемоги. Дякуємо дітям за чудову гру, а педагогам за гідну підготовку спортсменів. За результатами змагань у третьому районному етапі Підкамінську громаду представлятимуть команди: баскетбол – Підкамінський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Підкамінської селищної ради, волейбол юнаки, Поповецький та дівчата Наквашанський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Підкамінської селищної ради, в футзалі Наквашанський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Підкамінської селищної ради. Зичимо командам плідних тренувань, успішних ігор і перемоги на третьому районному етапі змагань. Дякуємо Богу та воїнам Збройних сил України за можливість проводити змагання для дітей. В рамках угоди про соціальне партнерство між Підкамінською селищною радою та товариством «Вітропарк Західний Р» придбано спортивні м'ячі для освітніх закладів Підкамінської громади, які брали участь у всеукраїнських змаганнях пліч-опліч. За результатами змагань у третьому районному етапі шкільні команди громади здобули призові місця.
Баскетбольна команда хлопців Підкамінського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів здобула друге місце. Волейбольна команда хлопців Поповецького закладу загальної середньої освіти здобула друге місце. І волейбольна команда дівчат Наквашанського закладу загальної середньої освіти здобула третє місце. Підкамінські волонтери просять підтримати збір на еф пі ві-дрони, реби та інші важливі речі, щоб вороги зникали, як роса на сонці. Долучайтеся, щоб швидше завершити даний збір і хлопці отримали якомога більше дронів та засобів захисту. Дякуємо усім за активність і довіру. Від донату до результату. дванадцятого травня під час звітного концерту Підкамінської мистецької школи проводився благодійний збір коштів для четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України четвертого батальйону «Сила Свободи» десятої роти. Всього зібрано дванадцять тисяч триста сімдесят гривень. Кошти передані бойовому підрозділу. Дякуємо усім, хто долучився.
Рідна мати моя, Україна, ніби доню мене пригорта, пісня серця мого солов'їна, ти назавжди для мене свята. Україно моя, Україно, відчуваю душею завжди, ти у світі одна, батьківщино, тільки ти, тільки ти, тільки ти. Бажаю я іншої долі, тільки бачити очі твої, що іскряться, мов сонце на волі, що палають вогнем на зорі. Україно моя, Україно, відчуваю душею завжди, ти у світі одна, батьківщино, тільки ти, тільки ти, тільки ти.
Бути в твоєму полоні, та твої цілувати сліди. Україно моя, Україно, відчуваю душею завжди, ти у світі одна, батьківщино, тільки ти, тільки ти, тільки ти, ти у світі одна, батьківщино, тільки ти, тільки ти, тільки ти.
На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Обов'язково Україна переможе. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!